Вітаємо вас із Різдвом Христовим, із Василем та Меланкою, як в народі кажуть, зі старим Новим роком!
Захід став справжнім родинним святом для наших дітей міста, на якому діти ознайомилися з національними традиціями та демонстрували свої таланти, беручи участь у святковому концерті, співаючи пісень, колядок, проявляючи спритність і кмітливість у різних конкурсах і змаганнях.
Сніг на землю сипле тихо, на душі велика втіха. Вифлеємська зірка сяє, та Ісуса прославляє. Ісус маленький всіх нас вітає, своїми руками всіх обіймає. І нашу хатину, і нашу родину, і нашу велику святу Україну.
Ідея проведення свята вареника виникла декілька років тому, тому працівники управління культури спробували його провести у такому форматі для дітей пільгових категорій населення. На свято було запрошено дітей-переселенців, дітей з обмеженими фізичними можливостями, дітей з будинків сімейного типу та дітей сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Родзинкою свята стало ліплення вареників. Усі охочі діти мали змогу взяти участь у ліпленні вареників своїми руками, адже вареник – це традиційна українська страва. Щоб навчити дітей ліпити вареники різними способами, на захід були запрошені майстри виробничого навчання Державного навчального закладу Подільського професійного ліцею Світлана Ришканич та Ольга Вознюк. Разом із своїми ученицями другого та третього курсу проводили майстер-клас по ліпленню вареників та варениць.
Тут ми з дітками розкачуємо тісто та діти ліплять. Ми показуємо різні форми ліплення, а також використовували різні види тіста за кольором, так як вареники найулюбленіша страва наших українців. Да. І також начинки, які використовуються для вареників, дуже різноманітні. Це і з вишнями, і з маком, і з сиром, і з капустою, і з картоплею. Дуже великі різні. Тому, щоб вони відрізнялися один від одного, то ми запропонуємо діткам і різні кольори тіста, і різні форми ліплення жучками, і з якимись квіточками та інші.
Родинне свято – це спільна радість дітей та батьків, яке збагачене народознавчими традиціями та обрядами, прикрашене майстер-класом за участю дітей, де результат десятки власноруч виліплені вареники, присмачені неповторним ароматом свіжозварених вареничків, що так просяться на дегустацію.
Як вам вареники?
Класно.
Вкусно.
До проведення новорічного свята були залучені працівники міської дитячої бібліотеки, творчі колективи міського будинку культури, міської школи естетичного виховання, музичної школи. Дякуємо усім учасникам заходу, адже усі отримали гарний настрій, позитивні емоції та навички ліплення вареників.
Я люблю ліпити вареники, мені це дуже подобається.
Що ви тут робили?
Хінкаль, вот хінкаль.
Так, і як тобі сподобалося?
Да, очень классно.
Так, настрій який?
Просто супер!
Я сьогодні приймав участь у новорічному концерті. Мені це дуже сподобалось. Я всіх вітаю з Новим роком!
Нам очень понравился сегодняшний праздник. Очень приятно, что для деток есть такое мероприятие, где можно провести в хорошей атмосфере время, ну и перекусить <laughs> вкусных вареников. В общем, много интересных конкурсов. В общем, все интересно, забавно. Нам очень понравилось.
Да, мы очень рады, что, правда, можно прийти, что нас зовут, что нам рады. И для деток, и для взрослых очень приятно, очень неожиданно, но очень благодарны всем. Спасибо большое.
Сьогоднішнє свято – свято вареника. Дуже хороше свято, тому що тут приймають участь діти і вони ліплять вареники і також куштують їх. Також вони виступають, співають пісні. Це новорічне свято таке щире і приємне. Дякую організаторам за таке свято, що вони стараються зробити щось добре і корисне для нашого міста.
Сподіваємося, що таке свято вареника стане традиційним у нашому місті та залишиться у пам'яті усіх учасників незабутньою подією.
Самі ліпили вареники, дуже вражені. Не в перший раз робимо. Дома ще ліпимо, всі вместе стаємо, ліпимо дружно.
З чим вареники?
гуртом. З картошкою. Буває, ну тут з картошкою, ну я бачила, з картошкою.
А дома ліпите?
З чим? І з творогом ліпимо, і картошка з зеленью, все підряд, все, що можна.
Так.
Да.
Який настрій?
Настрій не передати словами просто. Я вражена. Да, дуже все подобається.
Все подобається.
Да, дуже все подобається.
Хлопчики, що це у вас в тарілках?
Ліниві вареники.
Так, а ви робили самі?
Формували, от вирізали.
Ага. Так, який настрій?
Хороший.
Так. Чи сподобалося вам?
Так.
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.